Всім доброго дня, звати мене Ярослав, ви на каналі Life Capital. Давайте коротенько поговоримо про ринки, що відбувається, що відбулося і що може бути. Як з цим боротися і як вберегти свої фінанси від можливих втрат. В п'ятницю виходить звіт на число зайнятих у несільськогосподарському секторі, тобто Non-Farm Payrolls, і, як бачимо, по факту суттєве зниження вільних робочих місць з прогнозованих 176 тисяч, всього-навсього 114. Це дуже негативно, тому що може, це перший дзвіночок, назвемо так, до рецесії. Тобто високі облікові ставки, мала кількість робочих зайнятих місць, і це може все затягнути Америку в рецесію і, скажімо так, скоріш за все, ФРС і Пауелл, напевно, що будуть включати станок, тому що в них іншого, в принципі, варіанту нема. Ринки дуже сильно обвалилися, там Азія взагалі потерпає. Давайте перейдемо на Азію. Де там Нікей? Жорсткий просто обвал. Все просто повалилося, посипалося, полетіло і так далі, і так далі. Ну і Азія автоматично за собою затягнула Америку, NASDAQ, і, скоріш за все, після NASDAQ там і все може і крипторинок потягнути, і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Чому так відбувається? Ну, в першу чергу, це наклалися події на Близькому Сході, а на ринку так чомусь все відбувається, або так якісь дійсно є вищі, ну, сили не вірю, а скоріш за все якісь особи, які рулять світом, скоріш за все так співпали з події, що ми маємо двіжуху на Близькому Сході, та коли ізраїльтяни вбили лідера терористів Хамас, і ті обіцяють їм помститися, це може призвести до якогось краху. Далі, інфляція в Америці є ще не подолана, до цільової 2% ще є що, як то кажуть, іти, але вже рецесія, як то кажуть, наближається, її видно нездалека. Долар фактично дорогий, примусово стримується, держборг США просто такий, що аж погано стає від одної думки, як вони це будуть віддавати. І це все призводить до того, що серйозні інвестфонди просто починають скорочувати свої активи, так, продають акції. От Уоррен Баффет продав там на величезну суму кількість акцій Apple, хоча звернув вашу увагу, що це такий чувак, який може там тримати не то що роками, десятиліттями акції, їх не продавати навіть під час серйозних там коронакризисів і так далі. А тут бац і почав продавати свої акції, і це дзвіночок, що вони навіть не то що продали, вони навіть своїх викупили дуже мало. Тому, скоріш за все, це якісь перші дзвіночки, перші ластівки, що може відбутися якась світова двіжуха. Тому в такій ситуації, коли я дивлюсь на графік, я розумію, що потрібно працювати дуже акуратно. Потрібно працювати виключно по тренду, і інтрадей нема сенсу набирати якісь там активи для, там, на довгий-довгий період часу, бо це все може затягнутися на дуже-дуже-дуже довго. Єдине, що вартує купувати, це тільки ті активи, в яких я дуже впевнений, тобто це є певний невеликий пул монет, от він в мене виділений в окремо як основна валюта. От конкретно ці монети я розглядаю в якості своїх виключно тепер на спотовому ринку. Якщо працюю з фьючами, тобто це максимум третє плече, і друге правило моє — це виключно набирати на діверах. І на пробій, ну на пробій для того в мене є торговий рахунок, на якому я працюю, в принципі, вже як інтрадей, там, трейдер і так далі, виключно по якихось фігурах технічного аналізу. Тому, судячи з того, що бачу по графіку, є певний геп, там згори пополам його закрили. Якщо NASDAQ далі почне сипатись, то наступна ціль по NASDAQ приблизно 14 тисяч. Ну, це можна дуже легко провірити, взяти, розтягнути сітку Fibonacci з моменту останнього падіння. Давайте ми зробимо від самого-самого дна до самого-самого верху, там плюс-мінус, якщо я не помилився, ну, вроді би ні. То, в принципі, пробиття рівня 17200 відкриває нам дорогу на корекцію 0,5 по фібі, тобто до 15600. Якщо все буде ну зовсім грустно і печально, в район 14400. Ну і на хвилиночку 14400, так просто беремо на хлопський розум, це всього-навсього 30% по корекції, це, в принципі, в рамках загального там всесвітнього тренду, це все нормально, це все рівно буде ще в нас бичий цикл, ми якраз доторкнемося фактично до 50-го мувінгу на місячному графіку. Як бачимо з історії, будь-який підхід активу до 50-го мувінгу, в принципі, відкривав дорогу далі. Я думаю, що така тенденція збережеться, тому що коли відбувається якийсь крах на індексах, як правило, цю всю історію відкуповують. Ну, от бачите, доткоми, восьмий рік дуже суттєво пролилися. Ще з моменту доторкання до 50-го мувінгу у нас пройшло ще аж 40% вниз. Ну, але потрібно не забувати, що це пройшло лише 5 років з моменту індексації даної історії. Та, 5 років. Тому, в принципі, враховуючи, що вже є певна напампленість ринку, я не думаю, що це все впаде нижче, ніж 50-й мувінг на місячнику. А ще у нас до тої всієї історії припадає 200-й мувінг на тижневику, тому це досить сильна зона. Скажімо так, не думаю, що впаде, але якби падало, то моя би ціль була би в район 14400, і до цього моменту я би все це діло шортив виключно зі стопами, а не просто відкрив і собі там тримаю. Тому поки що наблюдаємо, як відбудеться події. Взагалі не рекомендую активно приймати участь на ринку до кінця наступного тижня, хай відпрацює історія з Хезболою. Плюс треба не забувати, що конь педальний в виді Лаврова поїхав зараз в цей, господи, Іран, і, відповідно, можливо, із-за того іранці поки що не почали свої, як то кажуть, помсти. Але, як кажуть, є така поговірка, на жаль, скажу її на російській, як то кажуть, Восток діло тонкое, тому вони, скоріш за все, помстяться. Скоріш за все, це буде, тому я ці ризики для себе особисто закладаю. Знову ж таки, це виключно моя думка, не являється жодним разом ніяким фінансовою рекомендацією чи там фінансовою порадою. Ви приймаєте такі ризики самостійно, але особисто я сідаю на пеньок і наблюдаю так 2 тижні, як відбувається ситуація на новинах. Якщо новини відпрацьовують так, як я розраховую, я просто перевертаюся в шорт і починаю активно шортити все, що можна шортити. Давайте поїдемо перше по, ну, індекси глянули, давайте з індекса долара. Отож, долар, в принципі, очікувано. Давайте перейду на денний графік. Вийшов з трикутника вниз, але я вам вже не один раз говорив, що трикутник – це дуже специфічна формація, яка може ніби показувати, що все добре, все ідеально, іти вниз, а потім бац, в один прекрасний момент розвернутися, піти на 380 в протилежну сторону. Тому, якщо, ну, скажімо так, я торгую з 2008-го. Я чітко пам'ятаю кризис, який відбувся в 19-му, це було як вчора. Я пам'ятаю попередні кризиси, коли ріс одночасно і долар, і золото. Тому, якщо в нас почнеться ріст золота і ріст долара одночасно, це дзвіночок, що починається якийсь алярм. Тому я дуже дивлюся за тим, як себе веде і долар, і золото. На даний момент я бачу, що золото є страшно перекуплено, в ньому є дикі дівіра. І це видно і на денному графіку, це видно на тижневому. На денному взагалі маємо на даний момент три чорних ворона. Раз, два, три червоні свічки поспіль. І поки я стою в шортах по золоту, но якщо ми пробиваємося нижче за рівень 2349, можна відкривати шорт. Може бути така абсолютна історія, це не виключення, що долар погазує вверх, золото зільють, оця вся історія піде там для тесту якогось рівня, і потім почне це все діло вертатися вверх. Таке цілком ймовірно. Просто пам'ятайте, що коли кризис, як правило, золото і долар ростуть одночасно, но перед тим золото зливають. І те, що я бачу, воно, скоріш за все, йде до зливу золота з подальшим його відкупом, і це якраз на великому таймфреймі, типу тижневик, відбудеться все як великий-великий бичий прапор. Тому тут теж треба дуже-дуже вважати і знову ж таки не залітати на всю котлету і не думати, що золото там обвалиться в дно і так далі. Потрібно працювати виключно по тренду, я просто висловлюю свою думку, як це буду особисто робити я. Зараз в мене там відкрита невелика позиція, хоч вона і в мінусі, але я чітко розумію, де ставити стоп, і далі, бачите, ще стоїть sell stop на пробій. Оце якраз те, про що я говорив, sell stop на пробії 50-го мувінга з закріпом під ним. Бо це все може відбутися в будь-яку секунду, будь-якої ночі, можемо спокійно спати, і тут добрий день, приїхали. Тепер підемо по бітку і вернемося до звичайних валют. Значить, біток, в принципі, цього разу може відпрацювати як цифрове золото. Його ідентично можуть злити, і шанс такий є дуже кльовий в район 40, потім з подальшим розворотом, і ця вся історія полетіла вверх, і це буде як хедж актив, тому що якщо зільють умовно, наприклад, акції, зільють умовно золото, щось потрібно відкуповувати.
Чи будуть відкуповувати акції, там, не знаю, Tesla, Apple, там, Nvidia, невідомо, бо Бог його знає, що буде з ними. А біткоін можуть відкупити, тому що біткоін, якщо навіть буде крах долара як активу, відкуплять і золото, і срібло, і біткоін. Ну, це моя думка. Я не думаю, що Роберт Кійосакі є повний ідіот, це дуже розумна людина, написала прекрасну книгу «Багатий батько, бідний батько». І недаремно він же не один рік торочить про купуйте золото, срібло, біткоін. Тому, якщо так відбудеться, коли все завалиться, не потрібно думати, що біткоін це скам, обвалиться в ноль, треба просто брати, а з нормальним ризик-менеджментом, знову ж таки, це ніякому разі не фінансова рекомендація чи порада, це виключно моя думка. Я особисто в разі падіння бітка частину свого активу конкретно матеріалізую в виді цифрового активу типу криптовалюти, от по тому списку, який ви зараз можете в мене побачити, тому що тут я підібрав тільки ті топи, які дійсно можуть, скажімо так, маленькою ймовірністю зіскамитись. Єдине виключення — це Каспа. Каспа тут є нюанс. Це є, на мою думку, штучно напамплений актив. Чому? Тому що, як ви знаєте, в мене є два майнери, які працюють на сонячній електроенергії. Ось, і відповідно, я думав брати мені майнер на Каспу, тому що, з одної сторони, скажімо так, прибуток в них величезний, але вартість інвестицій дуже дорога. І в мене таке враження, що маркетмейкер спеціально тримає ціну на дану монету високою, не зливає її, тому що хочуть заробити не на продажах монети, а на продажах самого обладнання. Тому що, наприклад, ASIC, який коштує 10 тисяч доларів і приносить 50 доларів в день на Каспі, так? І відповідно він дуже мало жере електроенергії, то абсолютно ідентичний ASIC, який коштує, там, наприклад, там, 3,5 тисячі доларів, так, одна третя на біткоін приносить 5 доларів в день. Тобто відчуваєте, за 10 тисяч доларів ти маєш 15 доларів в біткоїні або 50 доларів в Каспі. І тому, скоріш за все, є такий шанс, що маркетмейкер цю штуку може ще і втримати. Тому це є список монет, який я особисто рекомендую, він є диверсифікований, тут є і як блокчейновські монети, так і монети другого рівня, і монети, які можуть, наприклад, типу Ripple і так далі, дати досить непогані ікси в випадку якихось там непередбачуваних обставин. Тому це рекомендую для свого утримання свого портфелю. Тому по бітку, якщо зараз я бачу, що в принципі його не сильно пускають вверх, є такий шанс, що ця вся історія може ще проконсолідуватися і піти вниз. Давайте заліземо на блокчейн, подивимося, що там твориться на блокчейні. Маємо певну зону лімітних ордерів, які починаються від 48 700, закінчуючи 52 400 доларів. Якщо ми пробиваємо ось цей екстремум, який там відповідно на 52 500, то скоріш за все на їхніх ліквідаціях можемо пролетіти вниз, ну і відповідно протестувати якісь рівні. Хоча відкупи я бачу дуже великі по глобальному Bid and Ask. Що таке глобальний Bid Ask? Це абсолютно всі криптобіржі. Зараз вам покажу. Так.
Та, це абсолютно всі криптобіржі, які існують, це спотовий ринок. І як бачимо, спотовий і ф'ючерсний зараз у нас дуже почали співпадати. Бачимо, що це ф'ючерсний, відкуповують на ф'ючах, відкуповують на спотовому. І коли відбуваються такі, скажімо так, співпадіння, є досить непоганий шанс, що це десь вже локальне якесь дно. Поки що я розумію, що це на годинці в мене от появилися сигнали, що вже пішли співпадіння і по ф'ючам, і по споту, і по, ну, мається на увазі, по покупкам мелочі. Бачите, в мене мелоч вже починає купувати. Видно на індикаторі. І коли вже це хоча б такий сигнал появиться на 4-годинному графіку, то це вже дійсно серйозний серйозний дзвіночок про покупки. Давайте просто подивимося, коли останній раз такий був сигнал на 4 годинці, як це все діло відпрацювало. Ось дивіться. Останній раз такий сигнал був якраз саме в квітні, появляються сигнали на 4 годинці, і, в принципі, ринок починає розвертатися і йти вверх. Знову ж таки, сигнал появляється на 4 годинці, а в березні ринок ще буквально трошки консолідується і йде вверх. Звичайно, бувають і там неправдиві сигнали, коли вже вони запіздалі, коли вже ринок обвалився і починає маячити червоним, тому на червоний я не сильну увагу звертаю. Мене цікавить саме зелені. Знову ж таки, бачите, появляється на 4 годинці зелений і ринок полетів. Тому я очікую такого сигналу саме на 4 годинці, щоб у мене позеленіли вже всі лінії, тобто вже такий був яскраво-яскраво виражений сигнал, і тоді буду купувати. Тому, скоріш за все, рівень в 40 тисяч плюс-мінус можемо протестувати. Далі, чому саме 40 тисяч? Знову ж таки, беремо з вами сітку Fibonacci, розтягуємо її від самого донишка до самого верху і бачимо, що в нас приблизно на рівні 38-40 тисяч, по-перше, на тижневику це вже 200-й мувінг, плюс це рівень 61,8, тому що якщо ми вже падаємо під нього, то це буде занурення під 200-й, добрий день, медвежий тренд. Тобто це є остання, остання, приостання зона підтримки у бичків для того, щоб втримати. Коли я казав, що 70 тисяч це остання зона у медведів, і ми це можемо з вами легесенько переконатися, я в своєму телеграм-каналі постив вам ось таку штуку, зараз я її знайду, ось мій скрін. Давайте подивимося, якого це було числа. Це у нас було 1 серпня. 1 серпня я кажу, народ, на 70 тисячах, скоріш за все, буде даунтренд, і я його чітко промалював як п'яту хвилю по Еліоту. В принципі, це і відбулося, просто я не думав, що це буде аж настільки стрімко і настільки швидко, но казав, що це є останній супротив у медведів. То от саме 38-40 тисяч це остання підтримка у биків, і якщо воно втримується, то тоді це все діло йде вверх. Чомусь я вангую, що відбудеться, це так, на мою думку, це відбудеться, якраз коли атакує Хезбола Ізраїль, це все діло посипеться, і потім, коли вже всі закричать, все пропало, все, все, все пропало, це все діло викуплять, і в нас почнеться наступний рух по криптодвіжусі, тому що нічого серйозного не відбудеться, як на мою думку, просто буде продаж на паніці.
Але коли на вулиці лється кров, як би це не по-дурному звучало, потрібно купувати. Ну, це моя думка, подивимося, наскільки сильно я і в цей раз буду правий. Далі. Повертаємося до валютних пар. Там, чесно, нічого абсолютно цікавого. Знову ж таки, ситуація є дуже неоприділена з доларом. По австралійцю непонятно, є молот відкуп, поки що є фіксація під молотом, мені це не подобається, є, правда, дівер. Знову ж таки, ситуація така, що інвестиційно відкривати угоди я не хочу, я хочу торгувати виключно інтрадей, но інтрадей, вчорашня свічка говорить про покупки, сьогоднішня говорить про продажі. Непонятно. Євро-долар в діверах, купувати його, в принципі, по логіці речей долар ніби опускають, ніби треба купити, дівер говорить, що ніфіга треба продати. Беру паузу, не буду його торгувати, поки не буде якоїсь чіткої картини по свічним паттернам. Або три білих ворона, або три чорних ворона, або якась історія голова плечі, коротше кажучи, це може бути ще й клин зараз. Коротше, я не розумію, що відбувається зараз з євро-доларом, не лізу. От по фунту, в принципі, більш-менш вміняємо, буде щось завтра, якщо завтра буде червона свічка з закріпом під рівнем, от, тобто, якщо це буде отака здорова червона свіча, тоді я розумію, що цю всю історію можна продавати. В принципі, діверів ніяких я не бачу, тому дивимося, чим закриється завтрашній день. І то, знову ж таки, буде виключно інтрадей торгівля. Новозеландець абсолютно ідентична історія, свічка відкупна, но свічу, бачите, розвертають сьогодні вниз. В принципі, чисто технічно до 58,058, точніше, ця вся історія може ще укататись. Ну, але знову ж таки, я нікуди не спішу, тому що бачу об'ємів на покупку ні черта немає. Но знову ж таки, ця неоприділеність на ринку і в світі не дозволяє мені приймати якусь активну участь зараз як трейдера. Ідентично з канадійцем, теж нічого не зрозуміло. Якщо сьогоднішній день закриється під 1.37800, це дзвінок в продажі, тоді цей дівер буде підтверджений і можна продавати. Зараз продавати хіба зі стопом вище сьогоднішньої свічки, або ще краще вчорашнього тіла. Ну, але воно таке, це вгадав, не вгадав, це ненадійно. По швейцарцю ідентична історія, він дуже сильно виглядає сильним, а тому я думаю, що швейцарець далі буде зміцнятися. Якщо буде якийсь кризис, давайте ми відкриємо навіть кризис, де там 20-й рік. Видно, дивіться, от коли відбувся обвал, як сильно зміцнився швейцарець. Аж впав до 91, хоча був там, по суті, майже в паритеті на 10%, буквально там за пару днів 10 плюс, плюс 10%. Я всім говорю, всім своїм друзям, хто мене знає, які там питаються якоїсь фінансової поради, якщо ви плануєте пережити якийсь кризис у фінансових активах типу валютних парах фіатних, то краще з певний відсоток, типу 20-30, ну там 25%, нехай не більше, ніж саме у швейцарця, тому що швейцарець має свою незалежну економіку від єврозони. Тому таке зміцнення швейцарця, в принципі, може бути оправдане, і якщо там умовно завтра, післязавтра почнеться якась двіжуха, то в принципі ще бахнути там відсотків 5-6 до 10, давайте візьмемо навіть 5 по мінімалці, Відкриємо місячний графік і подивимося, чи там така ціна була. Да, така ціна була. Тому, в принципі, навіть вплоть до 0,7, якщо буде якась супер жесть, в якості диверсифікації абсолютно легесенько можуть укатати, але при умові, якщо проб'ємо рівень 0,83. Тобто, що так настільки сильно обезцінять долар, що швейцарець візьме домінацію. Тому поки що наступний рівень це 0,82, скільки там плюс-мінус, 0,83,3. Все, що нижче 0,83,3, є шанс пробиття 0,82, ну і тоді, в принципі, тест попереднього рівня а 11 року це абсолютно нормальна історія. Но поки що аж настільки позитивний сценарій по швейцарцю я не розглядаю. А от сценарій корекнутися там до відміток 0,83 300, ще дати 2,5%, в принципі, може. Но тут знову ж таки треба враховувати ті ризики, що технічно, хоча у нас по всьому низхідний тренд, но є дуже сильна перепроданість по RSI 22, і це може дати технічний відскок. А технічний відскок може бути, ну давайте по фібі, просто елементарно натягнемо фібу. Так, як мінімум до 0,86 раз, 0,5, 0,87 402, ну і 0,88 103. Оце є три рівні, від яких я би працював би в sell по швейцарцю. Тобто це є обернутий тікер, долар швейцарець, це навпаки працювати в продаж. Тим паче тут появиться мертвий хрест на денному графіку і, в принципі, сценарій з тестом рівня 0,82 900, в принципі, там цілком, ну, нехай 0,83 грубо, в принципі, цілком реальний. Але, знову ж таки, зараз ні, тому що співвідношення не очень. Єна. От тут якраз цікавий двіжуха, тому що, по-перше, десь ось тут плюс-мінус Америка дала бабла і Банк Японії зробив інтервенцію, а так вони взагалі тупо взяли, підняли облікову ставку і тупо починають зміцнювати єну. Тому вертаємося до того, що я, в принципі, говорив ще в рамках менеджера, як в компанії Forex Club аналітика. Банк Японії робить ось таку двіжуху. В середньому від 152, коли обвалюється там 150 і більше єна, вони її починають зміцнювати, і коли вона обвалюється нижче 100, вони навпаки її починають опускати. Тому, да, з певним вильотом, но на дівірах, можливо, там просто трейдери-спекулянти цю всю історію зливали єну, а тепер їх будуть жорстко наказувати, і єна може, собственно, зробити ось таку річ прекрасно. Ще відкоректуватися вверх, це в ідеальному варіанті, відкоректуватися вверх до 50-го мувінгу на тижневику і замалювати от таку красиву голову і плечі. І цю всю історію можна буде прекрасно продавати і на цьому заробити дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато грошей. Тому наблюдаю за єною, при відскоці буду, звичайно, відкривати шортові позиції. Ціль в мене є, рівень є, вище 152.25 я не думаю, що підніметься, якщо піднімається, простіше буде відстопитись. Але все, що нижче, ніж 152.25, це все для мене сигнал у продаж. Чіткий рівень, прекрасно сформується голова з плечима, ну і в принципі там плюс-мінус, та навіть фібу можемо взяти.
Навіть станом на сьогоднішній день, будь ласка, все 61,8, це вже вище 61,8, це ламається голова з плечами, ламається трендова структура. Тому, в принципі, маємо на що розраховувати, і приблизні відмітки для голови з плечей це 149, ну стеля 152,20. Вище вже дуже ризиковано, простіше вже не продавати, простіше відступитися. Завжди можна перезайти там чи на пробій і так далі. Коротше кажучи, наблюдати. Треба зараз наблюдати, точно не лізти з гарячка в ринок. В принципі, все. Єдиний ще нюанс, хочу вам звернути увагу, що у биків залишився дійсно останній шанс відкупити альту, щоб відпрацював бичий прапор. Це би вважалося ложним пробоєм, якщо ця вся історія відкупиться зараз, піде вверх, тоді на пробитті це вже дійсно підтвердження альткоін сезону. Но давайте я відкрию денний графік. Ні, то на тижневику видно. На тижневому, добре, вертаємося. Так, минуточку. У нас по Total 3. Так, де то я бачив? Я десь бачив геп. Зараз я його знайду. Минуточку. Так, дивіться. По Total 3 у нас є геп. Бачите, де закрилася свічка вчорашня, а де відкрилася сьогоднішня. Тобто у нас є геп, грубо там в 2 мільярди доларів. Тепер, ідентичний геп є на домінації по бітку. Бачите? А от на Total 2 такого гепу у нас, здається, нема. А, ні, теж є геп. Що означає цей геп? Це означає, що ринок був дуже сильно впевнений в тому, що, в принципі, все буде гаразд. І цей геп – це для мене дуже-дуже такий тривожний дзвіночок, що, ну, взагалі гепи – це таке, як пам'ятаєте, я говорю, гепи ринок любить закривати, особливо, якщо там пройшло небагато часу, то, в принципі, ринок любить їх закривати. Геп є? Є. І його рано чи пізно можуть закрити. Це означає, що була дуже сильна впевненість і дуже сильно відкупили, ну, можуть підзлити. Якщо будуть це все діло зливати, то може перейти так, що ми таки зануримося, зафіксуємося під цей прапор і повалимо вниз. Тому торгуємо акуратно. В принципі, це все, що я хотів вам розказати на дану хвилину. Наблюдаємо за індексами, наблюдаємо за курсом долара. В принципі, по всім іншим активам нічого цікавого не бачу. По нафті поки що ситуація не зрозуміла. Я бачу дівер, можливо, це все протестує там 73-74 піде вверх. Не цікаво. Какао. Теж поки що нічого цікавого, немає конкретно сформованої голови з плечима. Підемо нижче за 6, ну, за 6670, це вже буде голова з плечима і можна безпечно, ну, умовно шортити. Тут кава, бачите, гепнула, знову ж таки, по каві нічого цікавого. Мідь пробила рівень, це погано, тому що, в принципі, в міді шанси на похід вниз є дуже великі. Хавка, в принципі, прогнозовано може відскочити, тому що коли відбувається якась жопа в світі, як правило, росте хавка.
Газ нічого цікавого, паладій, платину укатали просто в дно донне. Я навіть не знаю, паладій, напевно, буде по 500 доларів за унцію. Не бачу сенсу очікувати його прямо зараз якимось дуже високим. А коли починає падати промисловий метал, це дзвіночки про початок якоїсь рецесії. Якщо подивитися, коли взагалі там у нас паладій, хоча б за останні, там, не знаю, давайте там 9 рік, 161, давайте 16 рік теж криза, а 456, грубо 500 доларів. В принципі, зараз в поточній кризі, якщо така і буде, теж в район 500 можуть укатати паладій. Тому теж майте це собі на увазі і тримайте кеш для того, щоб викупити, якщо така нагода буде, я би особисто викуповував паладій вже би в районі 500, явно не зараз. Я розумію, що ви можете купити його там ще й по 3,5, ну але то ринок і треба вміти працювати зі стопами. Тут корекцію по паладію було видно іздалека. Цукор нічого цікавого, якщо нафта піде вниз, правда, цукор теж піде вниз, і знову ж таки тут може сформуватися теж голова з плечима. Якщо таке буде, то на пробитті лінії шиї можна цукор пошортити і на цьому заробити. А по пшениці поки що ситуація така, що я бачу дівер на місячному, по крайній мірі, графіку, і це хороший дзвіночок. Чому я кажу, починайте з великих таймфреймів, потім опускайтеся все нижче. На тижневику видно, що 2 тижні намагаються відкупити, тому, в принципі, шанси на те, що зернові будуть дорогими, а знову ж таки, коли якщо будуть кризиси, як правило, дорожчає жрачка. Тому, в принципі, на зернові можна придивлятися в покупку інвестиційну, якщо у вас така можливість фінансова є. Я особисто це буду робити. Перше, дочекаюся дівера, такого вже яскраво вираженого, і тоді буду купувати. Поки що дівер є, але ще мені бракує останнього дзвіночка по MACD, тому можливо, ще якийсь захід вниз, а там для тесту рівня там плюс-мінус 350-400, тоді я точно буду купувати конкретно багато, по крайній мірі, пшениці так точно. Тому, в принципі, на даний момент по всім інструментам ми проїхалися. Надіюсь, даного відеоматеріалу вам було, скажімо так, цікаво наблюдати. Інформація є корисна, можливо, десь задумаєтесь над якимось своїм планом подій по своїй майбутній торгівлі. Якщо якісь запитання, будь ласка, в Libertex Capital Telegram підписуйтесь, задавайте, або пишіть свої коментарі під цим відео. Тому дякую за увагу, мирного неба, гарного вам дня і файної торгівлі профітної. Всього доброго, до зустрічі, па-па.